Саме так. Музика. Знов!
І знов Різдво у нас.
Ей, це моя пісня!
Мов діаманти сніг блищить у небі повсякчас.
О, діаманти, як люблю я їх.
Я люблю дітей карати, бешкетників малих.
Ми сидимо біля вогню, і гріє нас Різдва пора, а за вікном прекрасний вечір, радіють діти подарункам, і бачу щастя я в блискучих смарагдових очах малечі.
Смарагди, ось що до душі мені.
Не можу жити без дисципліни.
Забула ти про Риму?
Накази покора понад усе.
Не римується це все. Золото і гроші я люблю.
Хіба це Рима? Прибери руки, інакше я тебе вб'ю.
Рима в нас поганенька. Знайшов я пристрій гарненький. Що як я натисну зараз цю кнопку?
Мій пульт, де ти взяв його, недоумко?
Витягнув з кишені. Програла ти, люба моя. Тепер ця кімната в'язниця твоя.
Бувай! Веселих свят!